Вітаю всіх, мої любі друзі! Давайте сьогодні подивимося тему деокупації деяких територій, так? Давайте подивимося сьогодні, у мене там питали про Дніпрорудне, Василівку, і мені хотілося ще подивитися Мелітополь. Що там взагалі Мелітополь? Давайте спочатку подивимося Дніпрорудне. Що там буде деокупація чи не буде? Ну, дивіться, рано чи пізно там все закінчиться. Те, що там зараз коїться, те, як страждають там люди або які люди не страждають, все одно це рано чи пізно закінчиться. Бо я знаю, що є там ті, хто дуже добре живе зараз при тій владі, яка є. Так. Е- Що я хочу сказати? Це буде не швидко. Ресурсів у нас зараз не так багато. А, звичайно, хочеться якісь більш-менш швидкі дії, так? Але дивіться, все буде більш на такому переговорному напрямку. Хотілося б, звичайно, щоб зайшли, визволили бистро, швидко і вигнали того ворога, але ні. Треба буде, треба буде докласти зусиль через переговори, як би це нам сумно не було. Тому що треба, ну, якось надавити, які, якоюсь мудрістю скористатися, щоб визволити ту територію. Це я не кажу про те, що взагалі ніхто не буде там бити. Можливо, і будуть бити, але все одно перевага буде на тому, що треба буде домовлятися. А, скажімо так, якісь розумні висновки треба буде, доводи доводити, так, щоб та сторона зрозуміла, що це місто треба віддати. Я не знаю, як це буде з ними працювати, бо вони ж взагалі там не від миру сього. Буде боротьба за це місто. Так, мені здається, буде боротьба, і буде боротьба ще й, можливо, навіть якась важка техніка там буде. І, звичайно, все це призведе до того, що будуть там і жертви, буде там і загибель, і рано чи пізно воно скінчиться. Все одно, бачите, тут карта миру каже, що все вийде до, до свого логічного завершення, дойде, так? І карта смерті каже, що це все закінчиться, окупація закінчиться. Але нам не вистачає ресурсу, нам ще потрібно.
Ну, не дають нам стільки ресурсу зараз, щоб ми могли визволити ті міста. Будемо чекати на якусь допомогу. Я не знаю, це буде якась юридична, це буде якась фінансова, але, думаю, більш матеріальна, так? Бо юридична то було б, мабуть, мечі випали. А пентаклі – це все ж таки матеріальна якась допомога, якої нам не вистачає, і ми її чекаємо. Чи буде деокупація? Давайте так вже підітожимо, да? Чи буде деокупація то нашого Дніпрорудного? Ну, надія, так, прораховують всі можливі варіанти. Зараз воно нікуди не рушиться, і знову випадає у нас карта повішаного, яка каже, по-перше, що це все поки що так воно висить, тіліпається, так? По-друге, це каже про те, що треба бути все ж таки жертвувати. Жертвувати нам чимось, чимось поступатися, жертвувати їм, нашим ворогам теж прийдеться поступитися. Вважаю, що їм прийдеться поступитися все ж таки нашим містом, так, повернути нам наше місто. Це що стосується Дніпрорудного. Давайте подивимося тепер Василівку. Василівка там, а вона там взагалі на лінії фронту. Що там відбувається? Василівка, Василівка. Там, слухайте, ну, можливо, навіть ідуть якісь бойові дії, можливо, щось прилітає. Можливо, щось прилітає, вони намагаються там, може, якось від Василівки просуватися трошки вперед. Але по ним там, по їх позиціях туди прилітає. Так, угу, да, лупимо вогнем. Їм не подобається, не подобається це. Але дивіться, вони там тимчасово, бачите? Так, четвірка, а жезлів – це така карта тимчасовості. Тобто у них там все добре, все гаразд, їм там подобається, але це не постійна карта, так? Вона тимчасова. Так що максимум, що вони взяли, захотіли від Василівки, все, що вони там тримають, то у них більш не буде. То, як зараз все проходить, і для людей, які живуть в Василівці, я хочу сказати, що оцей емоційний стан, що там зараз знаходиться, це максимум. Гірше не буде, та й легше теж, на жаль. Деокупація Василівки. Давайте подивимося на деокупацію Василівки.
Деокупація Василівки. Так. Ну, щось не дуже вони хочуть віддавати ту Василівку. Повернеться вона додому. А можливо, зараз воно все тягнеться, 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 але ритм буде змінюватись. Так. Так, люди будуть повертатися додому. Дивіться, знову тимча... карта тимчасовості випала. Знову карти нам кажуть про те, що та ситуація, та, яка там знаходиться, вона тимчасова, не є стабільною. Не є стабільною. Їм потрібно той населений пункт, щоб тримати свої позиції, бо там, можливо, якісь дороги, сполучення якесь, яке їм там важливо, тому вони тривають, вони від цього залежні. Ой. Да, ну, важко. На, на жаль, зараз поки проходу немає, важко. Б'ємося, як нібито в закриту стіну, але все, я думаю, що все на так, бачите, важко, дуже важко. З нашої сторони теж, от скільки ми туди б'ємо, ми, ми більш не можемо. Так? Той вогонь, який ми наносимо, якщо наносимо, то це максимум поки на що ми здатні, на жаль, поки що так. Але все, все закінчиться більш-менш добре. Все одно, все одно, хто б що не казав, мені здається, що ті населені пункти Запорізької області повернуться до нас назад, назад повернуться. От відчуваю я, що повинна бути деокупація. Бачите, знов ця карта тимчасовості. У них там <laughs> шлюб з нашою землею тимчасовий, можна так сказати. Давайте Мелітополь подивимося. Ой, що там Мелітополь. В Мелітополі там на вуха, мабуть, присіли місцевим жителям і розказують, як гарно живеться. Я хочу сказати, що, можливо, в Мелітополі купа таких місцевих жителів, яким реально подобається жити там. Ну, а чому ні? Дивіться, бачите? Там їм е, транслюють перемогу. Там їм транслюють, що все добре, що все у них під контролем, що більше ніяких змін у них не буде. Так, так, вони взяли все якось до себе до рук, так, в свої вожжі. Так, намагаються тримати. Я вибачаюсь, кішка, чого ти туди полізла? От завжди, <laughs> коли я сідаю, вона кудись лізе, а так спала гарно. Вибачаюсь. Так, дивіться.
Ну, так, тримають вони все під контролем, під високим контролем, моніторять все, перевіряють, мабуть, мобільні гаджети, можливо, в якихось приміщеннях вони досі проводять обшуки, але вони так доволі жорстоко до своїх, ну, до тих мешканців, які ще залишилися в Мелітополі. Так. Хотять, щоб їм, хочуть, щоб їм поклонялися, але це все зміниться. Це все зміниться. Ніка! Диви, яка от далася їй та коробка. Боже, ніколи на неї не звертала уваги, а це далася їй та коробка. Так, давайте Мелітополь подивимось. Я вибачаюся. <laughs> Давайте Мелітополь подивимося. Да. А, Мелітополь ми вже подивилися. Так, так. Кішка мене збила з нас, з настрою. Ми подивилися, що там в місті, а давайте подивимося на деокупацію. Ну, це просто, ще раз вибачаюся, це дуже смішно, мабуть. Так, деокупація. Ну, поки що воно таке все стабільно. Стабільно, але зміни будуть. Будуть. Летіти туди буде. Все одно, дивіться, не зважаючи на те, що будуть якісь перемовини, що, можливо, будуть якісь домовленості, все одно нам прийдеться по ним гатити. Так, я думаю, що які вже домовленості йдуть, які вже перемовини десь там за кулісами вони проходять, але бити нам по ним все одно доведеться. Так, дивіться. Карти взагалі визволення буде. Мелітополь звільнять. Ну, це я, е, давайте подивимося, як швидко, да, як скоро звільниться той Мелітополь. Мелітополь звільнять. Так, знову карта. Ви не скоро, друзі мої, на жаль, не скоро, але все буде, треба буде обережно. <laughs> Дивіться, вони будуть від, відтіля тікати, так? І будуть ще виносити щось з собою. Щось з собою забирати будуть. Отакі справи. Але нічого, та частина Запорізької області, вона обов'язково буде звільнена. А не скоро. Не треба себе тішити надіями, надіями бистрими. Так? Це буде не швидко, але воно буде. А, бажаю всім тихої ночі, мирного неба. До нових зустрічей!